Ці прекрасні та святі молитви нашого Небесного Пастиря Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа допоможуть вам навіки позбутися гріха, пекла та диявола. Дослухайте до самого кінця, і коли вам страшно чи важко, просто включайте відео на нашому каналі, і ваше серце та ваша душа очистяться від усього лихого та скверного у вашому житті. Настане мир та спокій, ви станете врівноваженими і будете зціляти інших людей від гріха. Вчиняйте, як повелів Ісус, лише любов'ю до людей, до тих, хто вас ображає, хто вчиняє вам боляче, ви зможете перемогти, і життя навколо вас зміниться. Це дуже важка і важлива боротьба, тому коли ви хочете жити краще, змініть свій світ, і Господь вам допоможе. Він завжди є з вами у всьому, що навколо вас, навіть в самих темних закутках душі, і там, де холодно. Він вас не покине. Тільки терпіть до кінця, і Його світло відкриє вам нове життя на небесах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи Боже, Небесний Отче, через Ісуса Христа, Господа нашого, за всі Твої блага, Тобі, що живеш і царюєш по віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству Його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків.
В єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. Чекаю Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане воск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: «Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів, силою розп'ятого на тобі, Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний на прогнання всякого супротивника. О пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Дівою Богородицею і зо всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силою чесного і животворчого Твого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла.